Ну що, дівчатка, все, я зібрана. Зробила зачісочку. Як на мене, даже дуже непогано. В мене сьогодні вийшло, правда? І мій лук. Під низом у мене шортики. І наверх ось така вчора куплена рубашечка. А сюди треба затягнути. Бачите, не побачила тоді. Зараз і можна зняти, коротше. Зараз затягну. Ну, коротше, якось так. Як на мене, то дуженько прикольненько, правда? Під низом біла маєчка. Так що спекотно не буде, да й на дворі не дуже спекотно, тому, думаю, все буде окей. Все, вибігаю до мами. На ніжках ось такі у мене лофери. І мій зелений рюкзачок. Тому я дуже собою задоволена. Неймовірна жінка. Ну що, мої красунечки, всім вам привіт! У мене сьогодні вже п'ятниця, тому готую сніданок. На сніданочок у мене буде рол з яйцями, червоною ікрою і авокадо і твердим сиром. Я вже зробила свою ранкову гімнастику. Починаю працювати далі. Вага падає, падає непогано, але до ідеалу ще далеко. У кожного з нас свій ідеал, <clears throat> тому ми не маємо зупинятися. По плану у мене сьогодні збігати в обласну лікарню, забрати мамині результати. Також у мене по планам сьогодні віддати передачку. Колега попросив, якщо маємо можливість, в чоловіка була можливість взяти меду, потрібно буде занести цей мед. Тому так. Тому я зараз роблю сніданочок і візьму вас з собою на наш сніданок. Всім гарного дня, дякую, що ви разом зі мною. Сподіваюся, вам цікаво. Напевне, так буде набагато краще знімати, краще буде картинка. Кава в мене вже зроблена. Зараз доварюються яйця, і я робитиму рол. Візьму вас з собою на те, як я буду робити. Тому поїхали.
Ну, ось такий сніданочок в мене вийшов, дуже смачний, дуже поживний і корисний. У мене такий рол з яйцем, овочами, кава. Тож буду смакувати. Усім смачного!
Я сьогодні без макіяжу, не захотіла я нічого, тільки вуста намалювала. І на цьому все. Ні тон, тільки догляд.
І все. І знаєте що? Я останні дні дещо підрозслабилася і абсолютно нічого не записувала, а понадіялася. Думаю, та нічого там особливого нема, все запам'ятаю. Угу. Запам'ятала. Згадала про велику кількість справ, яку мені сьогодні потрібно зробити, виходячи з дому, і вже робила те, що потрібно там ще попідписувати по гарячим слідам, уже фактично виходячи. Тому, напевно, записуйте все, що маєте робити. Що я вам хочу сказати? За дурної голови ногам горе. Прийшла вже додому, все окей. Тут я вирішила, що я хочу рагу. Іду купувати продукти.
Що, любі газдині, привіт-привіт ще раз. Повернулася я із закупів. Ну, як я казала, за дурної голови ногам горе. Купила я помідорки. Взяла на 97 гривень, гарні взяла. Далі взяла куряче філе, бо буду робити рагу з курячим філе 184 гривні. Поїхали далі. Що, боже, хузяйка. Взяла одну перчинку жовтеньку 53,20. Баклажани золоті. В мене 368 грам, 57,41. Кабачок 23,30, по 26 гривень кабачок. Добрячий такий кабачок. Морквинка 18 гривень, не пам'ятала, чи є. Так, з цього все. Плюс я хочу ще пересадити деякі вазончики. Два горщика взяла. Плюс ще один такий під свою, скажіть мені, під свій доларове дерево. Взяла дренаж і взяла землю, за це я заплатила 125 гривень. Тому починаю готувати, буду готувати в мультиварці. Візьму вас обов'язково з собою. Так, що я робитиму зараз? Зараз я готуватиму, підготовлюю всі овочі, всі інгредієнти, які мені потрібні будуть, і буду починати працювати. Тому вперед. Я вже четвертий день не на роботі. Скажіть мені, будь ласка, як я вмудряюся раніше третьої додому не приходити. Іду зранку, мінімум в 3 я дома. Це якийсь капець. Не готова я так, ні. Так мені не підходить. Треба щось із цим вирішувати, одним словом.
Ну, що буде, те буде. Сподіваюся, ну, у мене дуже велика кількість планів. Я ще хочу прибирання скрізь зробити. Вчора тільки розгребла трішки в залі, бо вже вечором прийшла, вже не було коли. Дитяча ще і все інше. І дуже багато планів по роботі, по особистій справі. Але знаєте, що я зрозуміла? Тому що я така розхлябана, неорганізована, моя вина в цьому 100%. Чому? Тому що я вирішила, що можу покайфувати і нічого не писати в свій записник. А ось тобі і результат. Не писала – маєш. Тому зараз, о, ще посуд перемити. Зараз я швиденько все роблю і потім буду вже далі займатися.
Зараз у суху пательню закидатиму м'ясо, моркву, кажу, пательню мультиварку м'ясо, моркву і цибульку. Додам трішки оливкової олії, у мене якраз залишилося на дні, і зразу викину бутилку. Ще у мене трішки картопельки, так як вона довше готується, то я теж її сюди кидаю. І тепер йду ось це все ось тут мити. Все, тепер буду готувати перець і всі інші помідорки. На помідорки, до речі, зараз поставлю воду, щоб їх обаланшувати і без шкірки кинути. Ну що, тепер я додаю всі інші овочі сюди. Це у мене, господи, баклажан. Це у мене кабачок. Вже майже повна, але воно зараз все втушкується. Ой, все вилітає. Є.
Така у мене, бачите, дерев'яна велика, щоб гарненько перемішати. Перці. Дивіться, яка краса. Помидорки я обдерла шкірку. І зараз воно все у власному соку буде тушкуватися. Буде така дуже й дуже дієтична страва. Тепер нам ще треба додати сіль, перчик, паприка. Так, далі. Опа. Опа. Часничок. Паприка. Трішки ось такої курячої. І зовсім трішечки перцю, бо перець скажений, такий у мене перець чорний. Для аромату. Дивіться, <coughs> я ставлю натушити на годину. Все. І чекаємо, поки рагу зготується.
Ось таке рагу у мене вийшло. Дуже смачне. Дуже смачне. Ну, зараз ще побачимо, як чоловік зацінить мої старання.
Ось так, бачите? Ой, м'яска я не пожаліла, щоб було ситне. Тому всім беріть до уваги.